Є, друзі, в нас є остання інформація, вже якраз підбиті підсумки силами протиповітряної оборони. десять із десяти аеробалістичних ракет Х сорок сім «Кинджал» збиті, п'ятдесят дев'ять із сімдесяти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять збиті, три із трьох крилаті ракети «Калібр» теж знищені. Фантастично сьогодні відпрацювала система протиповітряної оборони. Але здається, пане Валерію, що ну, можна собі уявити реальність, в якій би не довелось цього робити, не довелось би працювати силам протиповітряної оборони, якби врешті-решт ми змогли перемогти нашого ворога. Все, що нам для цього потрібно, ми про це кажемо двадцять два місяці, це справді допомога західного світу. Не те, що ми бачили раніше, а от прям так, щоб було чим стріляти і було чим йти в наступ і відвоювати свої території. Ми говоримо про, про пробудження, пане Валерію, тільки не таке, як в нас від ракет, а пробудження західного світу. Що ще має відбутися, щоб вони врешті-решт прокинулись?
Ну, по-перше, без цих патріотів і тих засобів протиповітряної, протиракетної оборони наслідки було б набагато складніше.
Та нам би була хана, це ясно.
Це по-перше. По-друге, я реаліст, пам'ятаєте, мені дуже складно було півтора роки тому розповідати про те, що війна буде довго, тому що люди вважали, що вона буде швидкою. І зараз відбувається такий синдром відміни, знаєте, коли після прийому е, якихось там транквілізаторів і антидепресантів е, починається ломка. Я кажу про психологічні феномени, простими словами, ломка. Е, і е, люди, спочатку очікуючи позитивних новин і будучи на заспокійливих, вони отримують реальні речі. І це я кажу не про звичайних людей, реципієнтів інформації, а насамперед про тих, які надавали цю інформацію. Наші західні партнери також певною мірою були не те, що в полоні ілюзій, в них є політика. Ну, грубо кажучи, навіщо давати Петріот, я беру це слово в лапки, і еф шістнадцять, якщо ви перемагаєте вже там до Нового року. Я беру це слово в лапки, тому що це гроші цих бюджетів, за які треба проголосувати, і не надати цього, щоб надати це. Ми ж бачимо зараз ті самі е, наші... Е, військове керівництво, йдеться про протиповітряні сили, вони говорять, наприклад, про те, що еф шістнадцять поки що ми не готові навіть прийняти. Ну, тобто тоді не треба було говорити рік тому, що ви такі сякі не даєте нам, бо ще не готові прийняти. Я кажу про реальні речі, і що ми говоримо про збиття трьох з трьох, якщо йдеться про калібри, вісімдесят сім з дев'яноста, то, вибачте, у Росії також є протиповітряна оборона, і скільки б нам не давали ракет, на сьогоднішній день вони також будуть збиватися. А бомбардувати масово мирні міста і села ми не зможемо, тому що це не дозволять. Я не кажу зараз про це справедливо чи несправедливо. Росія в тому числі провокує на те, що потім оце ООН абсолютно дискредитовано не закликала, знаєте, давайте, як вони вдарили, мас, масований удар був практично недавно, минулий, так? І вони закликали обидві сторони Уявіть собі цинізм. Найбільш легітимний орган в світі, обидві сторони, щоб не, не, не влучали по, там, не били по містах. Ну це цинізм, але Росія на це провокує. Це реальні речі. Потім будуть виступати там, я не знаю, там, е, якісь там мага-трампісти, будуть розповідати там якісь, я не знаю, ну не буду називати речі, я хоч експерт, а не дипломат, але не хочу дипломатичних скандалів, нам треба зі, е, залучати партнерів, навіть якщо вони не готові бути нашими партнерами, не наживати себе ворогів, але такі собі є, які будуть кричати, дивіться, там не все так однозначно, українці також б'ють по містах, селах, дивіться, що там, бачите, в Білгороді відбувається. Росіяни на цей радбез привезуть якусь тітку, яка буде розповідати про мальчика в трусиках, який був розіп'ятий прямо цими атакамсами і е, цими, я не знаю, чим там, е, А І М сто двадцять, які діють проти, наприклад, е, повітряних цілей, але вони будуть про це розповідати. Будуть. Ми говоримо про не так про пробудження, як про поступове втягнення е, тих країн, е, громадян, яких не хочуть бачити справжніх речей, також на транквілізаторах, обійдеться, повз них пройде, нічого не відбувається. Голосували мешканці Вінниччини в дев'ятнадцятому році за те, що війна десь там, а ми можемо легко домовитись з ворогом. А війна була на території України. А ми тепер вимагаємо від далеких країн, і правильно робимо, що вимагаємо, від далеких країн, щоб вони однозначно це сприйняли і е, зрозуміли, що е, безпека України і захист України – це їх безпека. Тому що відбувається втягнення. Я це говорив в вузькому колі двадцять четвертого числа. Рано чи пізно це те, що люди бояться проговорити, наші західні партнери, які мають пробудитися від цієї догматичної пацифістської сплячки і цієї, цієї парадігми залучення. Є така парадигма залучення, такі звані стейкхолдери, ті, які впливають на світовий порядок. Давайте їх будемо залучати, щоби на майданчиках перемовних ми з вами говорили, що ви хочете, ми хочете, ми зійдемось посередині. Казав десь так один з наших політиків напередодні виборів, за нього проголосували. Що ви хочете, скаже там Трамп. А я скажу, що хочемо ми, давайте зійдемось посередині. Зрозуміло, що на території України. Люди, які голосували за зійдемось посередині і голосували за просто прокатім серед, тепер дивуються, чому в них є там голоси за Трампа або за Орбана, або за Фіцо.
Пане Валерій,
Ні, хлопці, давайте так. Ми розбудилися і вас розштовхуємось. І ті речі, які відбуваються зараз в Києві, в Харкові, ті речі, які відбуваються по, від Львівщини, від західного до східного кордону. Все це ті речі, які мають боліти не тільки нам, а й їм. І якщо вони не допоможуть нам знищити ворога, то вони будуть втягнути в ці речі, будуть їх, гинути їхні цивільні громадяни, які зараз поки що не хочуть бачити цієї війни.
допомога, пане Валерій, вона складається з кількох частин. Одна з них – це желізо, так? Це та зброя, яку нам сюди присилають, щоб ми збивали ці ракети. Інша а, допомога, вона більш прихована, але вона також суттєва. Зараз поясню. двадцять дев'ятого числа минулого місяця, три дні тому, Росія по нам вистрілила один мільярд триста мільйонів доларів.
Це неймовірні гроші, це фантастичні гроші. Оцей весь баланс повітряні сили порахували ту кількість ракет, і от вона стільки коштує. Сьогодні, мабуть, що теж під мільярд прилетіло, ну, може, трошки менше там, так, по кількості номенклатури. Звідки ці мільярди Росія бере? Чому Захід не може допомогти і зробити так, щоб цих мільярдів стало, ну, хоча б в порядку мільйонів, а, а то й бажано взагалі там сотень тисяч в їх надходженнях?
Павло, ви знаєте, я реаліст. Я не намагаюся видати бажане за дійсне. Ми хочемо від Заходу, але Росія заробила з тих п'ятисот сорока мільярдів, які вона заробила, переважно більше заробила на Сході. Від, продаючи Індії і Китаю. У вас є вплив, я кажу зараз на нас усіх, у вас є вплив на сьогодні на Китай і на Індію? Я зайду і я, ні, ми просто завжди, ми просто завжди вимагаємо.
Я думаю, я думаю, Сполучені Штати Америки мають що запропонувати.
Ну, Сі Цзіньпін також бенефіціар цієї війни. Ну, він же отримав ті знижки, він отримав на знижках на нафту, отримав, ну, зараз є е, десь такі цифри, біля десяти мільярдів тільки на нафті. І про газ ми не говоримо. Про те, як вони там практично вирізали півтайги, ми також не говоримо. Про територіальні здобутки і політичні практично розклади ми також не говоримо. Путін на колінах практично зустрічав Сі Цзіньпіна, так як колись е- е- монгольських ханів зустрічав там в Москві. Він просить у Кім Чен Іна ці снаряди, але він їх отримує, але він просить. Ми, ми не маємо можливості зараз впливати, я кажу зараз на Китай і на Індію. Ну просто реально не маємо. Ми хочемо зараз, щоб в нас... Путін хоче цього, до речі. Путін хоче, щоб певною мірою Сі Цзіньпін з Байденом десь так стали вже конфліктувати. У Америки є ресурси для того, щоб одразу воювати не тільки, грубо кажучи, з, на полях України, надаючи Україні допомогу з російським тероризмом, якщо виникне проблеми на Тайвані. Ми з вами говорили про те, яким чином Хамас, його терористична акція певною мірою переформатувала деякі речі в, в публічному просторі, в інформаційній політиці. Ми про це говорили. Ми багато побачили антихамасівських демонстрацій в світі. Але скільки ми побачили пропалестинських, прохамасівських демонстрацій? Від Латинської Америки до Європи, до США. В Вашингтоні, в Нью-Йорку виходили люди з фотографіями вбитих Хамасом дітей і показували поліцейським, це буде своїми дітьми. Це було в Лондоні, це було в Німеччині, це було в Голландії. В Нідерландах переміг Вілдерс, який мав е, в половину менше голосів за місяць за хамасівської е, цієї терористичної атаки. Він набрав в два рази більше голосів на тому, що люди побачили, як виходять ті, яким вони вчора недавно дали громадянство, вони тепер виходять з практично антизахідними цінностями. Ми говоримо про те, що зараз є спроба зіткнути цивілізації. Нагадаю, слава Хантінгтона, що Україна знаходиться на розломі цих цивілізацій. На розломі. Практично по, по Україні проходить оце, знаєте, кордон між Азійщиною, в гіршому сенсі, не Азією, а Азійщиною і е, євроатлантичною цивілізацією.
Там проходить кордон. Ми не хочемо для того, щоб на сьогоднішній день е, практично Путін е, чужими руками, тут через там, Іран і через Хамас він створив проблеми. Е, Досі Конгрес не голосує не тільки, щоб нам не дати допомогу, а й Ізраїлю. Важко сказати, що там республіканці, припустимо, мають якусь е, непробуджену політику щодо Ізраїлю. Ну, дуже складно. Найбільш радикальні – це якраз мага-республіканці, і вони також не голосують. Ми зараз окреме питання. Якщо виникне ще ситуація з Тайванем або іншими речами, ми цього не хочемо. Тому що чим більше в тебе є пасьянс на руках для того, щоб спровокувати конфлікти, що робив Путін, тим в тебе краща позиція, розширення фронту, коли ти наступаєш. Чим більша позиція в тебе, які захищаються бити по руках, тим виграшна позиція більше у, наприклад, того, хто захищається. Грубо кажучи, виник Хамас, зараз треба знищити цю терористичну загрозу, але не провокувати інше. Виникає проблема з Венесуелою, з Гаяною, треба туди спрямувати флот, як це робить Велика Британія. Треба гасити там, але гасити ці речі, ну, розуміючи, що коли ми говоримо про Захід, ми досі знаходимося нібито на Сході, тому що це географія. Якщо ти критикуєш Захід, то певною мірою ти десь критикуєш з позиції, ну, суто трьох, двовимірного простору навіть, я не кажу про чотири. Ти знаходишся десь на Сході. Ми досі експлуатуємо такі рудиментарні речі е, проросійські, тому що саме Росія сформувалася як антизахідна цивілізація. Ми звикли, я вчився в школі, я після школи і до недавнього часу в Україні, я виходив, ми були в тому числі американські прапори на перший майдан помаранчевий, нам дехто казав, що ви тут провокуєте. А пам'ятаєте, скільки голосів у Ющенка забрало це? Пане Ющенко, ваша дружина американка. До речі, це працювало. Це працювало. Тому давайте так, коли ми говоримо про те, що ми маємо повернутися до євроатлантичної західної цивілізації, ми маємо розуміти, що залучаючи наших західних і партнерів, критикуючи там, де вони, е, е, пані Олена сказала, там дійсно ще, ще сплять, ми маємо розуміти, що ми також е, є частиною, е, і нам треба розштовхати і нас самих, тому що там той самий Зеленський, коли говорить про те, що Захід спить, він каже, що і українці втратили почуття реальності, але ти в дев'ятнадцятому році зробив багато, щоб українці також втрачали почуття реальності і безпосередньо загрози від Росії.
Про екзистенційну війну.
Ти переводив стрілки з Путіна на тих людей, які мали консолідовувати суспільство, на те, щоб пошукати ворогів всередині країни. Тому ми маємо працювати з нашими партнерами, вводити санкції поступово, до речі, пане Павло, починаючи з песимістично, оптимістично. Зараз росіяни не знають, яким чином торгувати з Індією. Фактично Росія вже втрачає ці гроші і наостанок вона втрачає сто мільярдів на війну, але дійсно заробила п'ятсот сорок. Але більшість цих грошей вона заробила на Сході.